Те, що робить найкраще українська розвідка, я думаю, про це зараз можна поінформувати нашу аудиторію. Це офіційна інформація. 27 вересня, тобто фактично напередодні, в місті Коломна Московської області Російської Федерації та знищено полковника російського війська Алексія Коломойцева.
Це під Москвою. Коломєйцева, сорян.
Коломєйцева, та, отак от він російською транслітерується. Інформація офіційна, ну і, власне, головне управління розвідки про це інформує.
Що це за одне? Воно керувало, йому було 51 рік, воно керувало під 924-м держцентром безпілотної авіації Міністерства оборони Федерації і готував фахівців з бойового застосування безпілотників, зокрема шахедів, ну і персонал з обслуговування інших безпілотників.
Ну, тут, я думаю, можна скерувати аудиторію на офіційні джерела, зокрема, телеграм-канал Головного управління розвідки, тому що там, окрім ось цієї графіки, ось цієї світлини, яку ви зараз бачите на екрані, можна так само побачити і відео або фотопідтвердження. Це на офіційному каналі ГУР.